Вітаю шановних журі та учасників конкурсу. Я Ткаченко Анна, учениця 8-го А класу Чернігівського ліцею No2 Чернігівської селищної ради. Презентую наукову дослідницьку презентацію статус випробування середньостиглих буряків в умовах полісся. Вивчення серед нестиглих сортів столового ворога. Полісся важливі для підбору рослин, здатних давати стабільні врожаї в вміливому кліматі. Такі сорти поєднують високу продуктивність, стійкість до хвороб і якість корнеплодів. Сорто випробовані допомагають знаходити найкращі рішення для екологічного та ефективного виробництва, що підтримує продовольчу безпеку і розвиток регіону. Тема дослідження сортове випробування середньостиглих буряків в умовах полісся. Мета дослідження визначити в ході який з середньостилих сортів буряка, найбільш високовражальний в умовах полісся. Завдання провести фінологічні показники буряку столового різних сортів, визначити вражайність і товарну якість корнеплодів, оцінити стійкість сортів до хвороб і шкідників, надати практичні рекомендації щодо вирощування найкращих сортів у даних умовах. Ряк дворічна культура родини амарандових, цінна овочева рослина, що так не вирощується в Україні. Він є джерелом цукрів, вітамінів і мінералів, широко використовується у харчуванні, медицині та промисловості. У перший рік формує корнеплід і розетку листків, у другий квіткове стебло. Плід стрижневий складається з головки, шийки та кореня, забарвлення варіює від червоного до бордового, листки зелені, зібрані в розетку, соцвіття складний клубочок із дрібних двостатевих квіток, насіння темно буре Культура холодостійка добре росте на родючих грунтах. ґрунтах. Ми обрали п'ять сорок сортів буряків столових багряний, дій, мармеладка, кардинал, негритянка. Усі сорти об'єднують врожайність, відмінний смак, стійкість до хвороб і добролежкість, що робить їх придатними для тривалого зберігання та механізованого збирання в умовах полісся. У досліді 2024-2025 років в ріки столові вирощували в сівозмінні на полісі з дотриманням усіх агротехнічних вимог. вимог. Попередники цибуля та помідори. Сів по вручну 20 квітня 2024-2025 років. Міжріддя 45 см, глибина 3-4 см. Догляд включав переріджування, розпушування, поливи, підживлення органічними і мінеральними добривами, а також боротьбу із шкідниками попелом. Умови вирощування були сприятливі для формування здорових і продуктивних рослин. Процес розвитку і розвитку берега столового відзначали неодноковою інтенсивністю залежно від умов. Водити впливу досліджувальних чинників у 2024-2025 роки експерименту. Згідно проведених досліджень, поодинокі сходи рослин буряка столову відмічали раніше за календарними строками у дій. Перший рік 01,05, а на контролі 02, 05, 24, а другий рік 03, 05, а на контролі 0 05, .25. так як і у інших досліджувальних сортів пізніше. У нас від сході рослина буріка столову, а раніше з'явилися у дій Мармеладка та Кардинал 0 05, та 0 55 25 що на одну добу раніше від контролю та сорту багряний. Отже, сорти дій, мармеладка та кардинал були дещо стійкіші до температурних умов, що складалися в другій та третій декадах квітня та першій декаді травня. Сорти дій мармолат та кардинал формували листки швидше, ніж багряний і Негритянка. Фази росту і розвитку корнополоду також наставали раніше. У цих сортів початок линьки та формування корнополоду. Відзначали на 2-3 доби швидше, ніж у контролі. Під час проведення дослідження нами було проведено спостереження за формуванням пар справжніх листків та тривалістю періоду їх формування. Біометричні видники буряка залежно від сорту і погодних умов, найбільшу висоту площу листків і листкову поверхню мав сорт дій, найменші багряний. У у п'яти листків найбільшу масу корнеплоду Кардинал, що позитивно впливало на вражайність. Отримані дані свідчать, що серед досліджувальних сортів найбільш вражайний у поліських умовах виявився сорт дій з високою масою корнеплодів. Добрі результати показали також Маланка та кардинал, що характеризувалися товарістю. 95% і хорошої стійкості до хвороб. Сорти багряний та негритянка мали низьку вражайність, але визначались стабільністю дозрівання. Таким чином вибір сортів має визначний вплив на результатність вирощування столового буряку в умовах полісся. Дослідження в середністих висталових буляків у полісся показали адаптивність і продуктивність сортів, найвищу вражайність мали дій, мармеладка та кардинал. Усі сорти перспективні, але дій рекомендований як найпродуктивніший. Подальші дослідження передбачають випробування нових сортів для підвищення вражайності та стійкості до місцевих умов.